Так, друзі, ну що, сьогодні нарешті у нас день мітапу, який ми організували для команди та учнів, які проходили останній потік. Ми плідно працювали 3 місяці і сьогодні маємо просто класно відпочити, вручити подарунки за результати, поспілкуватися з тими, хто 2 місяці тому навіть близько не знав, що таке арбітраж трафіку, а тепер вони роблять класні результати. Будуть з нами сьогодні відпочивати, знайомитися з командою, і я обов'язково вам все це покажу, а ви додивіться до кінця, тому що для вас буде класний, прикольний розіграш. Тож, поїхали. Початок такий вийшов, досить кайфовий, як бачите. Наскільки в мене тут просто все, вся машина, у всякі якісь фігні. Коротше, купа всього. Ну, пива, думаю, вистачить. Ну що, початок хороший. Йдемо далі. У нас тут відбувається монтаж локації. То дощ іде, то сонце. Тут буде зона PlayStation. Тут буде раз фотозона, там буде он два фотозона, вона вже майже готова. Тут дружина всім керує, контролює.
Іди отсюда. Я тут главна.
Тут ще один тент, вдруг у нас буде дощ і стіл для пінг-понга.
From out of England, baseline drop I tell you whole place down,
Nobody better than we. Nobody better than we.
Badder than, badder than, badder than, bad from me born. Where you get your badder from? Thing where me get coulda come from Afghanistan. They no want see this ras mic me up in a me hand.
Всім привіт, друзі, тим, хто дивиться цей відос. Що в нас тут сьогодні відбувається? А відбувається в нас Infinity Traffic Summer Meetup. Тобто це така командна вечірка від команди нашої Infinity Traffic, де в нас збираються учні, наша, відповідно, команда. Ми разом гуляємо, тусимо. Сьогодні в нас тут така неформальна тусовка, будемо підводити підсумки, дарувати подарунки, пити пивас, грати в PlayStation. Коротше, спілкуватися, багато нетворкінгу і, звичайно ж, відпочивати і ловити оці от літні, теплі, трошки дощові дні. Тому поїхали, будемо дивитися, що у нас сьогодні буде. Погнали!
Could have been, could have been, could have been, could have been 30, could have been a G. Should've never snitched. Why you talking to police? Now they're looking at you funny when you're walking down the street, looking at you like food, trying to see where they can eat. Me, I'm like Wallow and Gilly with the game. You don't really wanna act silly, behave. And I'm
Давайте, поки немає дощу, зробимо загальну фотку, а?
on stage and the milli gets made. I need that, I need that, I need that greed.
Так от, що я хочу сказати, такий формат ми вперше взимку експериментально зробили, де сумістили учнів і команду. Команда приходить поспілкуватися, нетворкінг, потусить, а учні, які раніше просто зустрічались на випускному і не знали нікого з команди, крім як на зумах, зараз мають можливість познайомитися вже вживу, отримати зразу якийсь нетворкінг, побачити своїх тімлідів. Я вважаю, це класно. Сказати, що це був якийсь легкий потік, ми не можемо. Чи здивований я?
Ні, звичайно. Були бани, селфачі, там БМів не хватало, куча-куча всякої історії такої. Але всі ви прекрасно розумієте, що це арбітраж трафіку. Якоїсь кнопки бабло в нас тут немає, ви це всі прекрасно знаєте, бачите. Тому хто працює, хто їбашить, той отримає результат. Учні зробили 29 220 доларів за потік навчання. Це досить крутий результат. Рома, групка Діно, 2120 доларів. Володимир, мітка Тартак, 1785 доларів. Тетяна, мітка Винзо, 1370 доларів. Апачі, Петро, 1280 доларів. Мунвай, Аліна, 1100 доларів. Аркет, Юрій, 1030 доларів. Кет Вонг, Олександр, 990 доларів. Трошки хочеться, звичайно ж, сказати ще про команду, звичайно, тому що всі учні, всі ви тепер є частиною Infinity Traffic. У нас є призи, які ми хочемо подарувати людям. <laughs> Кет Вонг, Саня, 27 років, любить рибалку. Саша зробив результат під час навчання 990 доларів і виграв у нас в розіграші PlayStation 5. З чим ми тебе вітаємо, хай служить. Дякую. Ти красавчик. Ай, де яка краса. Просто все, ми тебе вітаємо. Молодець. Максим, Джагін Мітка. А ну руку підняли. Іди сюди. Нас виграв Макс. Такий приємний щелбан. Приємний маленький приз. Ти красавчик, продовжуй в тому дусі. Результат 825 доларів під час навчання. Молодчинка. Тепер щодо команди. У нас був ще розіграш команди. Мене питали, в директі мені пишуть, а чому дві плойки? Ніфіга собі, там я щось пропустив. Тому що в нас ще в команді також був приз. Взагалі ми постійно любимо роздавати призи, дарувати класні подарунки. Ми це робимо, я думаю, ну, постійно, я думаю, в команді люди це знають. Але є один нюанс. Дивіться, цього разу у нас Сережа, якому всього лише 17 років. Друзі, 17 років. 2285 доларів результат за останній місяць. Сережа виграє PlayStation 5. Серий, ти красавчик, реально, молодчинка. Ну і наостанок ще в нас є один приємний приз, який хочеться вручити найкращому наставнику на навчанні. Хотіли тобі подарувати кальян, ну я подумав, що він в тебе є. Будь ласка, приз для твоєї прекрасної зачіски. Носи на здоров'я, пользуйся, користуйся. Це Dyson, якщо що. Так що, Саня, вітаю тебе, ти красавчик. Саша зробив найкращий результат своєю групою, це абсолютно заслужено. Їбашимо далі, працюємо, будемо частіше так збиратися, відпочивати. А сьогодні продовжуємо далі лише гулять.
Те, кто подальше расселся, тоже можете к нам подойти. Те, кто здесь находится, мы решили собраться, сделать вам подарок от команды Infinity Traffic. Думаем, будем вам очень приятно, да. Поэтому, Анатолий, твои руки отдаем.
Got no backbone. I get out the trap, I ain't got a trap phone. I got P's and M's and K's and O's. They're illiterate with letters, so I'm letting niggas know.
Як тебе звати?
Сергей.
Як давно уже в команді?
Полгода уже с декабря.
Що подобається в команді найбільше?
Подобається. Атмосфера вот эта вот. Можем все каждый день на созвон пойти, пообщаться.
Топ. Який був найкращий результат?
2700 где-то так.
Що можеш побажати людям, які наважуються, чи заходити в арбітражку, які твої рекомендації?
Хай пробуют. Я не побоялся, попробовал.
Головне пробувати.
Главное рисковать в своей жизни, ничего не бояться.
Чи були в тебе якісь сумніви, коли заходив на навчання?
Ну, я боялся, но я за обучение пару депов налил, и все, потом у меня только пошло. Это с декабря как раз.
Ще один знак, що не варто здаватися, навіть коли щось не виходить за період навчання. Привіт, як вайб вечора?
Привіт, все дуже класно, багато, правда, незнайомих людей, але потрошку знайомимося, приємно поспілкуватися, загалом все дуже класно.
Чи були сумніви, коли розглядав навчання для себе, чи варто починати, чи це твоє?
Сумніви були тільки стосовно того, що, ну, багато таких є навчань, аля. Вже в перший місяць поняв, що все дуже класно.
Який профіт вийшов за період навчання?
Якщо не помиляюсь, $990.
Що можеш від себе побажати тим, хто сумнівається, чи заходити в арбітражку?
Пробувати не боятися, все одно це щось нове, можливість заробити кошти, хороші кошти, типу, потрапити в класну команду, отримати гарні знайомства.
Топ. Яка атмосфера в команді, як тобі?
Та класно, всі на одній хвилі, всі приємні. Якщо виникають якісь питання, всі друг другу допомагають. Я задоволений, що я все-таки рішився і знаходжусь зараз тут.
Що можеш сказати про перспективи кар'єрного зростання? Чи було в тебе щось похоже на попередній роботі? Ну і в цілому, що думаєш про арбітраж, наскільки перспективна ніша?
Якщо гарно працювати, дотримуватись всіх настанов тімлідів, які дають, все буде добре. Ну, я думаю, що якщо порівняти з тою роботою, яка була в минулому, ну, типу, тут набагато більше перспектива, типу, заробітку коштів.
Саша в нас ще отримав приємний бонус PlayStation за період навчання за один з кращих результатів.
Дуже непоганий бонус, був дуже задоволений.
Вась, привіт! Як давно у команді?
Вже приблизно рік.
Що можеш сказати про команду, свої враження загалом?
Все супер, розвиваємося.
Який був найкращий результат за місяць в команді?
Приблизно 6 тисяч доларів.
Чи були сумніви якісь, коли заходив на навчання?
Ну, звичайно, як всіх, сумніви завжди є. Що, куди і як, ти не знаєш. Буквально на навчанні я зрозумів, що це моє і треба рухатись тільки в цьому напрямку.
Коли заходив на навчання, поєднував з основною діяльністю чи повністю вирішив себе арбітражу посвятити?
Я перед навчанням звільнився і думаю, треба посвятити це повністю арбітражу, освоїти нове щось і рухатись тільки в ньому.
Що можеш побажати тим, хто досі сумнівається?
Я думаю, що краще починати зараз, бо потім буде пізно.
У нас тут плоєчка, люди грають PlayStation, відпочивають, тут кальяни куряться, там кальяни куряться, там своя двіжуха. Пішли, покажу зараз, що тут у нас відбувається. Активна культурна програма, що сказати. Типовий арбітражний <laughs> двіж, я не знаю. Дивіться, пішли. Як тобі сьогоднішній двіж? Давай так. Ти вже не на першій двіжухи нашій?
Я тут був якраз на випускному у вересні.
Як порівняєш з минулим разом?
Я тоді просто таки прийшов переляканий, думаю, хто ці люди, а щас така сім'я, ну, блін.
<laughs> А зараз ти вже місцевий ходиш собі, чик-чик. <laughs> Кайфи, коротше, да?
Да, я себе чувствую реально в сім'ї, в якій можна, нужно розвиватися.
Коротше, друзі, рідкісний кадр. Жартую, не рідкісний. Барса наказує Реал. Отак. Пішли подивимося. Що може бути лучше? Барса, Реал 3-1. Що може бути краще, да?
Як тобі обстановка?
Ой, мітапчик вообще база, просто дуже довольний. Саня мене як свого близького товариша позвав. Все супер, Саня красава, команда заряжена.
Що можеш побажати гостям від себе, рекомендації?
Всім ребятам я от хотів би побажати, щоб вони, незважаючи на якісь там точкові невдачі, потрібно рухатись, тим паче з такими класними наставниками, як от Олександр, Талян і всі тімліди. І я впевнений, що з таким от сильним лідером потрібно ребятам рухатися, поэтому двома руками підтримую Саню.
Топчик, дякую. А зараз задамо кілька запитань овнеру команди. Саша, що взагалі сьогодні відбувається за кадром?
Ну, у нас сьогодні відбувається Infinity Traffic Meetup, якщо бути точним, Infinity Traffic Summer Meetup. У нас літо, ми зібрали тут учнів, команду, щоб люди понетворкали, познайомилися, просто неформально відпочили, кайфанули, там PlayStation, пінг-понг, пивасі, кальяни, ну все, що стосується арбітражу трафіку, так би мовити, все, що стосується арбітражників, ми тут зібрали. Багато хто роззнайомився, багато хто з кимось познайомився, тому що люди приїжджають з різних куточків України, хтось навіть там із-за кордону, всі вони в онлайні разом навчалися, один одного не бачили. Зараз багато хто познайомився, кайфанули своїми підгрупками, своїми тімлідами і трошки, так скажем, згуртували таким чином команду. От такий у нас двіж сьогодні відбувається.
В чому взагалі головна ідея? Тому що на ринку конкуренти мало організовують події для команди. От такі живі зустрічі. В чому взагалі головна ідея?
От, в принципі, якраз в тому, мабуть, і головна ідея, що на ринку з конкурентів майже ніхто подібні історії для учнів, для команди своєї не робить. Нам же кайфовіше, коли ми знайомимося в офлайні, спілкуємося вживу, краще один одного пізнаємо. Ну і, звичайно, неформальна обстановка, вона згуртовує людей. Тому класно погуляли, це залог того, що потім ми класно працюємо і робимо класні результати, такі, як ми робимо.
Наскільки організація події справдила очікування?
Це не перший мітап, не перший випускний, не перший івент, який ми робимо з кожним разом. Просто все краще, краще, рівень все більше, більше, все більше ресурсу ми вкладаємо. І цього разу це, мабуть, реально без перебільшення наш найкращий івент. Да, був невеличкий дощ, там погода, літо, але я думаю, що це абсолютно не спортило ніякого враження. Вийшло все 10 з 10. Люди кайфують, спілкуються, відпочивають, Дуже багато слів вдячності чув, тому я впевнений, що сьогодні все пройшло класно.
Які подальші плани на розвиток команди?
Плани Барбароса, як каже моя мама. Не хочу, чесно кажучи, говорити якісь конкретні дії, які ми хочемо робити, тому що це така внутрішня історія. Ми краще потім покажемо те, що ми зробимо.
Кілька слів побажань для майбутніх учасників команди.
Друзі, якщо ви цікавитесь арбітражем трафіку, чи десь чули це, чи бачили, чи не знаєте, що це таке, і хочете дізнатися і спробувати, то повірте, друзі, треба пробувати, тому що найкращий час був займатися арбітражем трафіку в минулому році, вчора, а наступний найкращий час він лише зараз. І от завдяки нам, нашій команді, я думаю, вам пощастило побачити це відео, ви можете навчитись займатися арбітражем трафіку, пройти в нас навчання, потрапити до команди і, можливо, через місяць, два, три на наступному мітапі ви будете отак от з нами відпочивати, кайфувати і заробляти кошти. Обов'язково пробуйте.
Що ж, let's go, заходьте в арбітраж і розвивайтеся разом з нами.
Побачимося в команді.
Would you go to bed with me?
Так, друзі, ну що, наш Infinity Summer Meetup підходить до завершення. Чесно, я сам, ну, капець як кайфанув. 100-500 тисяч людей до мене підходило, подякувало за класний двіж, тому що в нас сьогодні реально вийшло все супер, офігенно, класно. У нас такий зараз неоновий вайб, вечір. Люди завершують бірпонгом, кальяни, PlayStation. Коротше, Infinity Traffic, наша команда, наші учні всі перезавантажились максимально, просто класно провели час. Це дуже важливо. А якщо ви, звичайно ж, хочете з нами так через кілька місяців кайфувати, відпочивати, працювати, заробляти, навчитися арбітражу трафіку, то заповнюйте анкету, яка знаходиться під цим відео, проходьте відбір, моя команда з вами зв'яжеться і, можливо, через деякий час ви будете вже тут разом з нами. Тому до зустрічі! Так, ну і звичайно ж, друзі, конкурс. За будь-який коментар під цим відосом розіграю 2000 гривень рандомно серед коментаторів. Тобто просто напишіть, як вам мітап. Якщо не знаєте, що написати, просто напишіть коментар для підтримки відео. І серед цих людей розіграю через тиждень в себе в сторіс 2000 гривень. Ну і звичайно ж, до зустрічі в команді.